Вітаю, шановні глядачі. Китай давно готується до світового протистояння. В китайській політичній філософії кінцем національного приниження буде анексія Тайваню та відновлення історичної ролі Китаю. А можливо, і анексія території Москви, Московії. От, ну, про це згодом. Ви спитаєте, що ж це за історична роль Китаю? А відповідь проста: Китай – центр світу, найбільш потужна в усіх сенсах технологічна країна. Слово Пекіну має бути найбільш впливовим. Це давня історична конструкція, яка живе у Піднебесній. Китайські імператорські династії дивилися на світ китайцентрично, а сусідні країни були, на їх думку, неотесаними варварами. Не знаємо, чи китайські політики вважають всіх далі варварами, але те, що Китай маніпулював і готувався до світового протистояння, це факт. Китай останні 30 років дуже похабно використав глобалізацію та світову торгівлю. Коли КНР була вигідна політика відкритого ринку, вона звинувачувала всіх у боротьбі з свободою торгівлі. Але коли питання стосувалося авторського права, патентів чи інших технологічних речей, китайці безсоромно тибзили це і навіть не думали платити чи вибачатися. Тут можна згадати, як китайці шукали в 90-х виробника для легкового бюджетного авто в Європі. Їм запропонували таке авто – Porsche. І що зробили китайці? Правильно, просто все вкрали і не заплатили Porsche ні цента. І стратегія викрадення технологій – це не тільки історія з 90-х, а й наше сьогодення. Китай докладав чимало зусиль, щоб стати більш самодостатнім ще до того, як Трамп вперше прийшов до Білого дому. У 2015 році політика під назвою «Зроблено в Китаї 2025» визначила 10 секторів як національні пріоритети, включаючи робототехніку, аерокосмічну галузь та транспортні засоби на нових джерелах енергії. І коли Дональд Фредович ще під час свого першого правління почав торгову війну з Китаєм, партія вирішила взяти на озброєння більш націоналістичний курс. Заклики до самостійності стали більш помітними, особливо після початку пандемії, що змусило Китай значною мірою закрити свої кордони. Китайські чиновники здобули впевненість у тому, що їхня економіка зможе пережити скорочення контактів із зовнішнім світом, коли вона зросла на 2,2% у 2020 році, ставши єдиною великою економікою, яка зросла того року. Хоча щодо китайських цифр є певні сумніви, бо товариші з Пекіну ще ті любителі пожонглювати статистикою. Китай швидко випереджає багатьох в стратегічних секторах, а в деяких випадках наздоганяє США. Його компанії з виробництва електромобілів є одними з найкращих наразі в світі. Китайські стартапи у сфері штучного інтелекту конкурують з OpenAI і Google. Біологи країни розширюють межі фармацевтичних досліджень, а й заводи заповнюються передовою робототехнікою. У морі вантажні судна китайського виробництва домінують у світовому судноплавстві. У космосі країна запускає сотні супутників для моніторингу кожного супутника взагалі тут на планеті, тобто кожного куточка землі. Окрім передових технологій, Пекін прагне більше самостійності в продовольстві та енергетиці, а також нарощує свої військові ресурси. Ці та багато інших успіхів допомагають зміцнити Китай та його економіку, оскільки Сі готує країну до ери тривалих протистоянь і ворожнечі США, включаючи продовження торгівельної війни. Обидві сторони вступають у складні переговори, і багато з останніх тарифів тимчасово призупинено. Завдяки цьому прогресу Китай менш залежить від решти світу у сфері товарів і послуг. Загальний імпорт у 2023 році впав до менш ніж 18% валового внутрішнього продукту, порівняно з приблизно 22% десятиліттям раніше. Однак Китай навряд чи колись стане повністю незалежним, імпортувавши товарів на понад 2,5 трильйонів доларів минулого року, включаючи 164 мільярди доларів з США. Величезний розмір його населення означає, що в деяких районах повна самозабезпеченість практично неможлива. Та й плюс повільнення розвитку ринку споживання теж заважає. Сі стверджує, що китайська система соціалізму та державного планування добре підходить для перемоги в гонці технологій майбутнього, дозволяючи державі зосередити ресурси там, де це необхідно. Його зусилля також можуть мати зворотній ефект, оскільки величезні витрати від компаній за самостійність посилять гору боргу Китаю та загрожують стримувати його економіку в довгостроковій перспективі. Китайці не зупиняються і досі, попри важку ситуацію в економіці. Так, наприклад, минулого року Китай інвестував 500 мільярдів доларів у дослідження та розробки, що втричі більше, ніж у 2012-му, коли Сі Цзіньпін обійняв посаду. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, Китай витрачає на дослідження та розробки майже стільки ж, скільки й США, з урахуванням паритету купівельної спроможності. Але тут слід не обманювати себе. Китай дуже багато стимулює за рахунок викрадення технологій та певних моделей. Усі ми пам'ятаємо, з яким галасом вийшла на арену китайська DeepSeek. Китайці за менші гроші зробили аналог чату GPT. Здавалось би, прорив, але потім відкривається правда, що Китай дуже багато навчальних систем і алгоритмів вкрав у чату GPT. На нашому телеграм-каналі є заява міністра фінансів США Скотта Бессента по тому, як впали ринки США на фоні виходу DeepSeek. Посилання буде в описі до цього відео. І от дивишся на ці технологічні війни і думаєш, а я взагалі розумію, як у цьому світі працюють гроші, інвестиції, фінанси, бо якщо навіть супердержави змагаються за технології, контролі і капітал, то що лишається нам? Саме тому ми запускаємо навчання основи інвестування від школи останнього капіталіста. Старт вже 27 травня. Це навчання для тих, хто хоче розуміти, як не бути просто глядачем у глобальній грі. В програмі знайдеш практичне розуміння, куди вкладати, як оцінювати ризики, що таке дохідність і які інструменти доступні кожному. А щоб ви не купували кота в мішку, є безкоштовний пробний урок. Залишайте заявку на консультацію та менеджер надішле вам урок. А далі подивіться і вирішіть самі, чи варто рухатися далі. Посилання під відео.
І не DeepSeek, звісно, єдиним китайські великі компанії роблять свої аналоги штучного інтелекту. Це не тільки бажання Китаю вийти на ринок, а й спроба залучити іноземні інвестиції. Технологічний прорив Китаю підвищує його виробничу потужність. Китайські компанії купують стільки ж промислових роботів, скільки й решта світу разом узята, що дозволяє деяким власникам заводів експериментувати з високоавтоматизованими заводами, які можуть працювати в темряві. Протягом більшої частини останнього десятиліття три чверті роботів, встановлених в Китаї, надходили від іноземних виробників, таких як японські чи німецькі. До 23-го року китайські виробники роботів захопили майже половину місцевого ринку, згідно з даними Міжнародної федерації робототехніки. Китай дуже активно заходить в сферу робототехніки. Так, у 21-му році був створений китайський аналог Boston Dynamics. Зараз він дуже активно пропонує продукцію американців тільки за нижчою ціною. Звісно, що, скоріш за все, це був технологічний шпіонаж, але зараз Китай планує випередити США у цій технологічній гонці. Прагнення до самозабезпечення досягли навіть атомної енергетики. Так, наприклад, на атомній електростанції Саньмень, що знаходиться біля Шанхаю, відбулися цікаві метаморфози. Спочатку два реактори будували китайці спільно з компанією Westinghouse. Американці надали самі реактори, а також спеціалістів, які допомагали в запуску реакторів. Наступні два реактори також були побудовані за технологією Westinghouse. Тепер нова пара буде повністю китайською, відома як Hualong One. І Китай дуже активно інвестує в цю сферу. Китай вже зміг побудувати кілька реакторів Hualong One приблизно за 5-6 років. Це набагато швидше за американську технологію, але будьмо чесними, мабуть, більше інженерних рішень китайцям було запозичено в американців. Та й Китаю потрібна дешева енергія, а атомні станції дозволяють максимально здешевити виробництво електроенергії або, як мінімум, розтягнути ці витрати сильно в часі. Як ми неодноразово говорили, як на цьому каналі, так і на інших платформах, дешева енергія для індустрії сприяє росту, звісно, економіки. Ну, це істина. Про успіхи китайського автопрому нічого додати. Він настільки став токсичним, що в ЄС вже сильно думають, як побороти китайських троянських конів. Для китайців є ще одна дуже важлива сфера, в якій вони хочуть отримати не тільки самодостатність, а й перевагу, по суті, над всім іншим. Це космос. Changguang Satellite Technology був запущений в 2014 році з використанням інтелектуальної власності на суму 30 мільйонів доларів від Дослідницького інституту Державної китайської академії наук. Сьогодні фірма успішно реалізує свої плани щодо створення найбільшого у світі сузір'я комерційних супутників дистанційного зондування. Маючи на орбіті вже 117 супутників, компанія стверджує, що може спостерігати за будь-якою точкою Землі до 40 разів на день. Деякі китайські користувачі стверджують, що використовували мережу для спостереження за новітнім американським бомбардувальником-невидимкою на авіабазі пустелі Мохаве.
У своєму прагненні до самозабезпечення Китай зараз володіє приблизно двома третинами світових запасів кукурудзи, незважаючи на те, що на його території проживає лише близько 17% населення світу, а також накопичує величезні запаси нафти та металів. Він поступово розширює використання своєї валюти юань у зовнішній торгівлі та розробляє альтернативи західним системам фінансових платежів. Міністерство оборони оцінює, що за останні роки Китай потроїв свій арсенал ядерних боєголовок до понад 600. Але щодо боєголовок є питання, так як останні скандали в китайській армії показують, що, можливо, військова корупція там дуже сильно підточила сили Піднебесної. Звісно, є слабкість, яку Китай пробує закрити, замовчати. А мова йде про чіпи, які Китай поки що активно імпортує з-за кордону, але покладає великі надії на компанію Huawei, яка мала б забезпечити китайців електрочіпами. Як бачимо, китайці дуже активно готуються до світового протистояння, і це, можливо, не тільки економічно-торгівельне змагання, а й навіть про потенційне пряме зіткнення. Хто знає, що стрільне в Пекіні чи Вашингтоні. Будьмо далі дивитися за ситуацією в Китаї та світі. До зустрічі, дорогі друзі. До побачення.